Думаю, понятно, що на вечір буде, да, у меню. Сьогодні була скумбрія, холодне копчення. Так, ну я думаю, получилось, да? А ну, що скажете? Що з цветом, порядок чи ні? Сьогодні картошечки куплю, огурчик, помідорчик, і буде у нас скумбрія. Зараз я на роботі попробую таку маленьку розрізати. А оце невеличка така рибка. Гляну, що всередині получилось. А ну, що скажете? Класно чи не класно? Ну, напишіть у коментарях. У розрізі я маю на увазі. Так, кусочок, кусочок. Жирненька в міру. Обожаю, просто обожнюю скумбрію. Ціла така картошечка, маслица туда. Ну, молода картошка, маслица туда, укропчика вот так мелко-мелко-мелко. Рибинку. Боже, це бомба. Вона, конечно, ще провітриться трохи після диму. Завтра буде ще лучше, тому що після копчення десь час пройшов. І би трохи подихати, вообще буде все чітко. Угу. Хороша на соль, малосольна. Соленую вообще не люблю. Пить потом хочется, вот такое лицо після води. Так что в моем возрасте надо уже меньше соли употреблять. Угу. Дуже класно. І з пивом, і з картошкою. Хороша. Хороша.